Доброго дня, діти! Сьогодні я вам розповім про вогонь. Вогонь завжди потрібний людині, бо він дає тепло і світло. Без вогню людині жилося б дуже важко. Жодного дня ми не можемо обійтися без нього. Вогонь може бути як добрим, так і злим. Вогонь добрий, коли на ньому готується їжа, або коли немає у квартирі світла, то мама або тато можуть запалити свічку. Але, діти, якщо з вогнем поводитись неправильно, він може стати злим. Дітки, щоб вогонь не став злим, потрібно знати правила протипожежної безпеки. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні, знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. І малятам, і звірятам дуже добре треба знати, сірники не для забави, з ними страшно мати справи. Не можна гратися з сірниками та іншими запалювальними засобами. Якщо бачиш ти, що десь горить, мусиш у ту саму мить до пожежників дзвонити. Викликати пожежну службу потрібно за телефоном 101. Тоді одразу приїде пожежна машина. Пожежна машина червоного кольору. Червона вона, тому щоб ще здалеку усі побачили, що їде пожежна машина, і поступалися дорогою. Червоний колір – це колір пожежі. Ще у машини є сирена. Машина має довгу розкладну драбину, ємкість для води. Отже, дітки, вогонь може бути і другом, і ворогом, тому потрібно бути дуже обережним і пам'ятати правила протипожежної безпеки.